В ніч на тринадцяте лютого Росія атакувала Україну. Зокрема, вночі ворог завдав удару ударними безпілотниками по території Одеської області. Постраждала одна людина. Внаслідок ворожої атаки є пошкодження припортової інфраструктури, недіючого навчального закладу. Також осколками було уражено автомобіль, повідомив керівник Одеської О В А Олег Кіпер. Загалом сили П П О збили вісімдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській та Одеській областях. п'ятдесят два ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія війні проти України втратила близько тисячі двохсот п'ятдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад вісімсот п'ятдесят чотири тисячі військовослужбовців.
Сьогодні нами було реалізовано кримінальне провадження по статті сто одинадцятій, тобто державна зрада. Був затриманий керівник штабу антитерористичного центру України. Цей посадовець ще з шістнадцятого року очолював антитерористичне управління С Б У, так зване управління Т в системі С Б У. Варто сказати, що це була така надскладна розробка і подальша реалізація, дійсно багатоходова, в ході якої ми використали всі можливі гласні та негласні форми та методи нашої діяльності, а також е, всю можливу палітру оперативно-технічних надскладних заходів. По суті, ми за рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації. Саме головне, що в процесі всієї цієї роботи нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією. Це все довгий час ми проводили в рамках своїх контррозвідувальних заходів, а в подальшому вже в рамках відповідного вказаного мною кримінального провадження нам вдалося задокументувати контрольованих таких чотирнадцять епізодів протиправної діяльності. Я особисто входив до оперативно-слідчої групи, яка цим займалася, і очолював операцію по затриманню даного негідника. Всі етапи, а також сьогоднішня реалізація затримання, всі, все це я напряму доповідав нашому верховному головнокомандувачу, президенту України.
Також зазначу, що самоочищення служби продовжується. Як би не намагався ворог проникати до наших лав, він думає, що він володіє всіми можливими формами і методами конспірації, але їм не вдасться це успішно зробити, оскільки ми їх своєчасно і виявляємо, і документуємо, і затримуємо. Тому цей процес буде продовжуватися, і самоочищення – це надважливий функціонал у всій кількості тих заходів, які ми проводимо. І ми працюємо сьогодні і на фронті, і за лінією фронту в тилу ворога, і в повітрі, і в морі, і, зрозуміло, на території України. Але разом з тим в системі Ес Бе У це надважливий напрямок, і щодня ми цим займаємося. Згодом буде більш розгорнутий коментар щодо цього на офіційних наших ресурсах.
Д Б Р постійно працює в напрямку виявлення та припинення ганебних фактів катувань та знущань у в'язницях. Сьогодні говоримо про те, що в Божковській виправній колонії діяла О Г З. Ну, іншими словами, це організована злочинна група, яка не лише катувала, але й вбивала ув'язнених. Саму схему було виявлено ще минулоріч. Тоді ми повідомляли, що жертвами злочинців були майже всі, хто потрапляв в колонію. Новоприбулим погрожували поселенням серед відторгнутих, змушували прибирати підлогу і знімали це на відео. У разі відмови нещадно били руками, ногами, гумовими кийками та палицями у різні частини тіла, викручували руки тощо. Били довго і все це фільмували. Д Б Р виявило великий архів з моторошними відео. Звичайно, що така наруга призводила до смертельних наслідків. П'ятьом затриманим службовим особам Божковської виправної колонії повідомлені нові підозри: вчинення злочину групою осіб, катування та умисні тяжкі тілесні ушкодження. Беззаперечні докази правопорушень стануть причиною суворого вироку суду – до десяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Перемога для мене – це повернення деокупованих територій та знешкодження всіх небезпечних боєприпасів на даних територіях, повернення людей до нормального життя.
Водій-сапер Володимир Войнилович з дитинства мріяв про службу в Де Ес Ен Ес. Та у дві тисячі двадцять третьому році ця мрія здійснилася. Чоловік вступив у піротехнічний підрозділ.
Хотів внести користь для суспільства, ну, якби внести свою частку в дан, даний час, скажімо так. Ми розміновували як по Житомирській області, так на заявки людей або Ну, в ротації на Херсоні.
Нещодавно Володимир повернувся із третьої ротації на Херсонщині. Кожна ротація триває близько двох місяців.
Звертались до нас мешканці Херсонщини, які повернулися на деокуповані території, і якби щоб вести якесь господарство чи роботу, ну, скажімо так, на землі, звертали, ну, просили про розмінування своїх огородів, щоб, ну, щоб жити і працювати там. Люди ставляться добре, бо вони самі розуміють даний час, тому вони якби нуждаються в нашій роботі. Я рахую, що ми несемо, ну, робимо добру справу.
Під час розміновування деокупованої території зустрічається велика кількість мін, боєприпасів, говорить чоловік.
Ми зустрічали багато розтяжок. А чому, ну, якби небезпечно, тому що е, мало, ну, мало того, що ми дивимося на землю, з металодетектором працюємо, то ми ще повинні розуміти, що ми можемо зацепити чи рукою, чи плечем розтяжку, і вона може спрацювати. Також знаходили багато нерозірваних боєприпасів.
Володимир розповідає, що його сім'я до служби у Д С Н С ставиться позитивно, адже у такий важкий час для України потрібно допомагати населенню.
Е, навіть мій син менш, менше п'ять років і вже хоче стати сапером. Я здивувався, радість якась, але я б йому цього не, не совєтував. Ну, бо це все небезпечно, і ми повинні розуміти, що кожний батько чи мати е, своїм дітям бажає, ну, хорошого життя без небезпеки.
Бойовий розрахунок на робоче місце виїхати. Мені запропонували, треба їхати в зведену стрілецьку бригаду. Почалось тренування, штурм, штурм, зачистка, ліквідація і так далі. Я їздив в Вовчанськ, я був там, потім з Вовчанськ під Херсоном. Зробили машину, перекрасили, ми поставили турелі, поставили підстави, поставили ложі для цього. І нам видали пушку, це авіаційна гармата на базі двадцять третього калібру, Г Ш двадцять три, яка стояла на озброєнні у літаках і Мі вісім. Хлопці зібрані з кожної частинки області, міста, всієї України. Є з Вінниці, я з міста Чернігова, є Одеса, є Хмельницький, Донецьк, Полтава. І зараз ми офіційно беремо участь у виконанні бойових завдань по охороні і обороні міста Харків і Харківської області.
Все почалося з блокпоста в місті Чернігів. Я сам місто, з міста Чернігова. Ми з дружиною їхали в місто, нас зупинили, попросили прийняти вправо. Повісточку вам, будь ласка, і через день я пройшов В Л К, тести. Починаючи з серпня місяця і по квітень ми були, захищали південь, двісті восьма зенітна ракетна, старший номер обслуги другого дивізіону стартової батареї. Більше ніж трошки дев'ять місяців ми приймали участь у збитті п'ятдесят шість калібрів ракет. Перший раз ми заступили на бойове чергування, і у нас за сутки було п'ять виходів, і ми збили чотири калібри. Ну, це не, це не забувається і це не передається, коли, вибачте мене, ну, з Т П К, тобто контейнера, ми називаємо, називали їх морквини, такі чотири, чотири шістдесят довжиною, і коли вона летить у напрямку ліквідації цих нечистих цих ракет різного призначення, які, то це було супер.
Служба сто дванадцять, що у вас сталося?
Hi, nice to meet you.
Впровадження і покращення якості роботи служби екстреного реагування сто дванадцять є пріоритетним завданням для Міністерства внутрішніх справ України, адже ми прагнемо, щоб кожен, хто потребує допомоги, вчасно її отримав. Розбудова служби сто дванадцять – це великий прогрес для Міністерства внутрішніх справ, для нашої держави, який є одним із компонентів євроінтеграційного шляху України. Я хочу подякувати нашим партнерам, Європейському інвестиційному банку та Європейському Союзу за посилення спроможності лінії сто дванадцять, а відтак і посилення безпеки наших громадян, нашої держави.
This is paving the way for the integration
Україна стоїть на шляху приєднання до Європейського Союзу. Ми бачимо, що ви вже робите кроки на цьому шляху, а ваш центр вже є частиною Європейської асоціації служб порятунку, і ви вже робите ті кроки, які продовжуватиме робити і надалі.
It's uh, impressive to see something that sprang up during the war in six months.
Наскільки вражена тим, що в Україні а, посеред війни створився такий центр, як цей, це свідчить про а, стійкість українців, диджиталізовані а, навички і наскільки вони вміють а, працювати для того, щоб а, покращувати ситуацію в своїй країні.
Доброго ранку, житомиряни та наші поважні можновладці міста. Кожного ранку ми прокидаємось в нашому під'їзді і виходимо і бачимо зиму не тільки з вікна, а й у вікно. Це наш під'їзд. На кожному під'ї-, в кожному поверсі нашого під'їзду завжди відкрите вікно зимою і літом. Ми боремося за теплозбереження, але, на жаль, у нашому під'їзді це неможливо. Ось кожний, кожний поверх у нас відкрите вікно. А чому? На жаль, ми можемо розказати про те, що пекло існує не тільки на війні, а пекло може жити поряд, бути поряд з нами. І ось квартира в нашому під'їзді без замків, завжди відкрита повністю або частково, але це пекло.
Жителі будинку за адресою вулиця Вокзальна, десять скаржаться на мешканців однієї із квартир цього будинку.
Постійно звертаються мешканці цього будинку, а загалом це під'їзду номер вісім, де потерпають від <clears throat> дій мешканців даної квартири. Збираються там постійно, скажімо так, люди з низькою соціальною політикою, скажімо так, і пиячать. Зачасту ми бачимо, з'являються навіть військові. Чому вони тут перебувають? Не говорять.
У даній квартирі зареєстрована та проживає особа з інвалідністю другої групи, яка має пенсію. Спочатку, за словами мешканців, за громадянкою доглядала мати. Нині до неї навідується її сестра, яка й отримує її пенсію. Проте гроші не витрачаються на догляд жінки.
Тут вона зараз живе, над нею іздіваються всі. Всі.
Їсти шукає на мусорки, прийде, гребеться, що знайшла, то з'їла. Е, В цій хаті зброд всякий ходить, наркомани, алкаші.
Біля, біля під'їзду. Тюремщики.
Ну, всі, кому не лінь. І здіваються над нею, б'ють її.
І шкода дуже цієї людини допомогти їй, бо вона була нормальна, все, а зараз, поки мама з нею була, опікувалася, вона була під наглядом, доглянута була. А зараз вона ходить мокра, грязна, роз-, роздягнута, ось на лавочках постійно сидить.
Мешканці будинку розповідають, що були випадки задимлення в квартирі.
Вони ж палили табуретку в кімнаті, і туди ж якось дрова, палили прямо в кімнаті ті дрова, то дим вискакував. А колись я виходжу з, поди... з квартири, дим, ще була Катя жива. Кажу, що ви сидите на лавочці в під'їзді, дим? О. І як Катя вискакує, ще була мати. О. А він лежить, цей внук її, він не прописаний тут нічого. І згоріло тако штани горять, Катя затушила, і пол уже про, ну, пропалений.
У Житомирському районному управлінні поліції говорять, що поліцейські неодноразово реагували на виклики сусідів стосовно неправомірних дій мешканців квартири.
Відносно власника цього помешкання, вірніше, то чоловіка, який проживає у цій квартирі, та його гостей неодноразово складалися адміністративні протоколи за вчинені правопорушення. Це було і дрібне хуліганство, сто сімдесят третя, стаття сто сімдесят третя Кодексу України про адміністративні правопорушення та і розпиття алкоголю в громадських місцях, якщо це було не в помешканні, а поблизу будинку. Зараз про ситуацію в оселі знає повідомлено соціальну службу, повідомлено опікуна жінки, яка проживає у вказаному помешканні. Превентивна робота триває.
Директорка департаменту соціальної політики Вікторія Краснопір розповідає, жінка, котра проживає у квартирі, має психічні відхилення та повинна бути визнана недієздатною, та за її бажанням мала б бути розміщена в заклад стаціонарного утримання.
Вона проживає за цією адресою Вокзальна десять, в неї є сестра, яка приходить періодично до неї. Пенсійні виплати цієї пані є джерелом доходу для сестри і тих людей, які приходять на цю квартиру. І вони, на жаль, там ведуть такий специфічний спосіб життя. І все це, всі оці дії, які вони вчиняють в цій квартирі, разом з друзями, вживання алкогольних напоїв і такий, скажімо так, анти, антигромадський спосіб життя здійснюється на пенсійні виплати оцієї По факту недієздатної сестри. Ми зверталися до і самої цієї особи, і органів поліції для того, щоб тут були вжиті кардинальні дії з тим, щоб було визнано саме цю пані, яка є по факту недієздатною, такою, яка несе загрозу для життя, здоров'я інших людей, оточуючого середовища, тому що це насправді так і є.
Сестра жительки може подати заяву на визнання жінки недієздатною.
На сьогоднішній день, якби з членів цієї родини нікому це не цікаво. Недієздатна не може усвідомлювати свої дії, вчинки, по факту недієздатна. А е, сестрі це, ну, на жаль, не цікаво, навпаки, така ситуація, як є, доволі непогано для неї виглядає. Тому ми робимо і зробимо все, що від нас залежить. Ми вийдемо з поліцією ще раз туди на обстеження. Ми ще раз проговоримо з сестрою, що треба ще якісь дії вчиняти. Ми готові допомогти всім, і закладам, і поліції, і родичам, сестрі щодо оформлення документів в психоневрологічний заклад стаціонарного утримання. Але поки тут не буде позиції, якщо не родини, то правоохоронних органів, говорити про щось складно.
Жителі говорять, що у будинку проживає багато дітей, та вони бояться за своє життя та за життя своєї малечі.
Дуже страшно випускати, наприклад, даже погуляти або очікувати маму е, вниз, тому що ти не знаєш, на що ця дитина може, з чим може столкнутися. Е, Дуже страшно за дітей, тому які люди сюди ходять, невідомо. Дуже страшно за дітей, за їх здоров'я. А тим паче, якщо вже тут була пожар, пожежна, якщо тут був вже е, потоп, то невідомо, що далі ще може бути. Газ або що. Дуже багато діток у нас живе. У нас е, троє дітей одного віку шість-сім років і е, двоє діток чотири роки, і новонароджена є дитинка, якраз над цією квартирою проживає.
Ми вас дуже просимо допомогти нам зруйнувати це пекло. Ми не можемо далі так дивитися на це, відчувати це.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю чотирнадцятого лютого максимальна температура вдень плюс один, вночі мінус шість, вологість повітря вісімдесят сім відсотків, вітер західний зі швидкістю два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується сніг.